Слухи ширятся, воевать никто не хочет. Даже волонтеры отказываются, они говорят, чего мы будем воевать за такую страну. Здравия желаю, уважаемый Андрей Ремович. Я не могу не обратиться к вам, потому что сегодня <clears throat> знаменательный день, ровно 40 дней, как абсолютно возмутительным, совершенно нестерпимым способом были убиты несколько уникальных специалистов, которые входили в группу БПЛА дальней разведки. Убитый предательским образом Дмитрий Гудвин являлся уникальным специалистом по беспилотникам еще в 2014 году, успешно работавшим, когда никто об этом не слышал. Я вам скажу, как разбирались в этом случае. 3 дня побыла военная комиссия, сказала, что все в порядке, и уехала. Происшедшее с ними, к огромному сожалению, не является исключением. Я хотел бы просто подвести вывод, что если вы, Андрей Ремович, позволите беззаконию, пренебрежению самыми базовыми нормами морали и закона, видимости следствия, настолько нагло попирать ваши собственные распоряжения, то <clears throat> я глубоко сомневаюсь в том, что ваше руководство Министерства обороны будет хоть в микроскопической степени похоже на то, чем на самом деле должно быть руководство Министерства обороны. Я хотел бы вам довести, я не знаю, возможно, вы заблокированы негодяями, предателями, вражескими шпионами со всех сторон, и до вас эта информация не доходит. Так вот, я хотел бы вам довести, что серийные убийства личного состава под прикрытием так называемых мясных штурмов приобрели массовую практику сейчас. После случая с Гудвином и Эрнестом массово умные люди начали уходить даже из волонтеров. Мы прилагаем огромные усилия, чтобы умных людей, которых мало осталось, привлечь на службу, а люди отказываются, говорят, что, чтоб Пузик меня убил на штурмах? И даже волонтеры отказываются, они говорят, чего мы будем воевать за такую страну? Люди, которые с 2014 года работают. Задумайтесь, Андрей Ремович. Слухи ширятся, воевать никто не хочет. Предсмертные слова Гудвина, Господи помилуй меня, ни в коем случае не ходите никто никогда в Министерство обороны. Андрей Ремович, вы точно хотите возглавлять ведомство, к которому такое отношение в стране будет? Сегодня беседовал с уникальным специалистом, вот примерно как Гудвин по беспилотникам, он один из таких специалистов по саперке у нас в стране. Его тоже послали на штурм на днях. Вам не смешно? Вы не хотите в этом случае разобраться? Дорогой Андрей Ремович, скажите, пожалуйста, как вы, вот как министр обороны, вы считаете нормальным такое положение дел, что командование отдает преступные убийственные приказы, идите и сдохните все, а рядовой состав, если он Не имеет достаточной воли, идет и пачками вздыхает бесполезно. А если он уверен в себе и понимает, что это идиотизм, просто массово будет уходить домой. Вы считаете, это нормальная армия? Вы считаете, мы с такой армией войну выиграем?
Ну, розпочнемо ми із найголовнішої зараз теми – це події на полі бою, фронт і навколо фронту. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express і рубрика «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій рубриці ми будемо говорити про ситуацію на окремих ділянках фронту, про дії наших бригад у розмові з військовими, які воюють на Покровському напрямку, і про використання дронів, що змінюється, які виклики та можливості з'являються у наших військових. Про все це за мить. Отже, що зараз має бути в центрі уваги, коли ми говоримо про фронт? Звісно, це бойові дії на Покровському і на Курахівському напрямку, які ворог намагається поєднати певним таким теоретичним задумом, так само, як і так і на Південному Донбасі, але про них дещо згодом. Отже, на Покровському напрямку наступ противника триває вже рік, коли у жовтні минулого року почався наступ на Авдіївку. Зараз на цьому напрямку противника сконцентровано найбільша кількість військ в порівнянні з іншими напрямками. Там йдеться про 120 тисяч ворогів з усього російського угрупування, яке зараз нараховує понад 600 тисяч. Понад 1 тисяча одиниць гармат реактивної ствольної артилерії. Це, до речі, найбільше скупчення артилерії, так само в порівнянні з іншими ділянками. Ну і, звісно, втрати ворога на цій ділянці так само найбільше. Ми не знаємо точні показники. Знаємо, що за минулий рік, за минулий місяць втрати противника були рекордними – 38 тисяч особового складу. Думаю, що якраз лева частина якраз припадала на Покровський і на Курахівські напрямки. І знаємо про втрати бронетехніки. Знаємо, що от за рік якраз на Покровському напрямку було знищено 539 російських танків і 1830 різних транспортних засобів. Це вкрай багато. Але попри це у ворога все рівно є просування. І от за декілька днів про що можемо сказати? У ворога є просування в Селідовому. Можна сказати, що ворог майже повністю контролює цей населений пункт. Наші підрозділи, якщо знаходяться, то знаходяться у північно-західній частині Селидового, там, де ворог зайшов у це місто, там є розстріли мирного населення. Ми бачили підтвердження цього і також бачили, як от 15-та бригада «Карадаг», яка захищала Селідове, допомагала нашим мирним громадянам. Це було попереднє відео, коли здійснювалася допомога саме мирним громадянам, які ще не виїхали на той час з Селідового. Зараз ми знаємо, що Наша бригада вийшла з населеного пункту Селідове. Зараз ми бачимо відео, як бригада Карадаг виходила через Вишневе. Це один з підрозділів. Знаємо, що Вишневе – це один з населених пунктів на півночі від Селідового, де йшла одна з транспортних логістичних шляхів забезпечення Селідового. І зараз ми знаємо, що ворог контролює Вишневе, проте є можливість просуватися з іншої ділянки від Селідового. У будь-якому разі ситуація там залишається вкрай непростою, і ми бачили декілька відео, коли, зокрема, ця ж бригада наша Карадаг вже здійснювала атаки за допомогою БМП по позиціям противника, який намагається закріпитися в Селідовому. Але у будь-якому разі ми знаємо, що зараз ще є одна, і далі можемо очікувати, що ворог що буде робити. Бо за оцінками багатьох експертів, до яких я приєдную, що ворог зараз від Селідового буде намагатися спробувати розгортати свої наступальні дії, якщо для нього будуть можливості, в напрямку Курахового. І інша вісь, яка зараз формується на Курахове, це вже безпосередньо з півдня. Ми знаємо, що за суботу-неділю були атаки противника в декількох населених пунктах на півдні Донбасу. Це якраз ми говоримо про Шахтарське, Богоявленку і Українське. Це, власне, три населених пункти, які знаходяться на півдні Донецької області, Донецького фронту. І там певний час була ситуація, коли там було достатньо таке спокійна ситуація. Після того, як ворог захопив місяць тому Вугледар, зараз ми маємо ситуацію, коли оці атаки на Шахтарське, на Українське і на Богоявленку були достатньо швидкими.